Ничего не получится.
Абсолютно.
Это наши потери. Это приносит жуткую боль. Почему все это работает 2 года? Надо самим понести потери. Постоянные потери. И потери, потери, потери. Я считаю, мы делаем ошибку. Вот мы на шажок вперед. Что они делают? Ничего. А мы еще на шажок вперед. Что они делают? Ничего. А еще на шажок. Вот техника приедет. Что мы говорили? Мы ее всю на поле боя уничтожим. Чтобы ее уничтожить на поле боя, надо самим понести потери. Вот в чем дело. Об этом говорили еще и в 22 году. Одно дело, когда, условно говоря, действительно они взяли, утонули где-то там. Другое дело, когда все это пришло на поле боя. Это наши потери, как бы. Вот, собственно, и все.
И, кстати,
Вы говорите, Харьковская телебашня, а Киевская телебашня? Она почему стоит? А все остальные, так сказать, центры, которые... Центры связи, центры обеспечения интернета, центр обеспечения работы телевидения. Почему все это работает 2 года? Объясните, почему это никто не трогает? Мы не можем, там так защищено. Нет, неправда. Нет политического решения. Оно должно появиться. Все остальные, так сказать, вопросы инфраструктуры, гидроэлектростанции, тоннели, значит, железные дороги, дамбы, мосты и все.
дамбы, мосты через...
Очень жалко, очень жалко. Да, это все, это приносит жуткую боль, на самом деле.
Построим новые.
Все это строили всей страной. Но делать, так сказать, вид, что можно без этого обойтись, означает постоянные потери из года в год, растягивание этого на годы и годы с непонятным еще исходом. И потери, потери, потери. Все эти штурмы лесополос, так сказать, избушек лесника и все остальное, все это понятно, как бы, это тоже как бы война. Но на самом деле, как бы, да, без разрешения инфраструктуры и без, между прочим, в том числе ударов по руководству, ничего не получится.
Абсолютно правильно.
Не получится. И с самого начала, как бы, говорили, вот эти разговоры, ну, знаете, они еще одного Зеленского приведут. Да, правда, что ли? Откуда они его приведут? На самом деле, любая, так сказать, война всегда предусматривала, в первую очередь, удар по руководству. Ликвидация руководства – это дезорганизация управления. Так было, есть и будет. А если он спокойно туда-сюда летает, мы смотрим его, так сказать, встречи с Байденом, туда приезжают вот эти вот, так сказать, всякие разные европейцы, американцы, они видят, они в безопасности. Если мы даже на территории Украины их не трогаем, даже на территории Украины мы их не трогаем. Они понимают, они персоны, так сказать, которые чем-то там, так сказать, защищены. Вот в чем проблема. Когда это есть, то тут появляется, значит, боевой дух. Тут они начинают вспоминать, так сказать, о своих этих самых, значит, корнях, историях. А что мне побывать таким образом? А мы пошлем туда, так сказать, наших, а их никто не будет трогать. А если будет трогать, ну тогда вот, так сказать, мы это самое. Так-то что не повоевать?
Они в мешочек земли будут брать, чтобы никто не смел.
Да.
Это типа наша земля. Они взяли там, посыпали, говорят, ну мы на нашей земле.
Так-то чего бы не повоевать, понимаете? Когда мы рассчитываем на то, что они оценят вот такое наше отношение, я считаю, мы делаем ошибку.
Они считают это слабостью.
И об этом, они считают это слабостью. И об этом мы говорили, не знаю, все вот эти, так сказать, 2 года и прочее, прочее, прочее. Что касается, так сказать, там, возможности ударов по этим грузам и так далее, там, где они вот идут, Но я лично тоже, честно говоря, считаю, еще тогда тоже говорили, я лично считаю, что, честно говоря, американцы не ответят, значит, ядерным ударом в случае удара по какому-нибудь Жешуву или по какой-нибудь Эстонии, там, или еще что-нибудь. Не ответят. Я тоже так думаю. Но понятно, что риск здесь слишком большой. Если мы здесь просто болтаем, так сказать, да, то кто-то принимает решение гораздо более, так сказать, тотально высокого, более ответственности. Но, тем не менее, давайте по прецеденту посмотрим.
Так, ну бачите, я от ви недаремно так в анонсі зразу про рідний Крим, та я про те, що наклали вже мапу, Пентагон підтвердив, Reuters розповів про те, що атакамси прибули ще в іншому пакеті, в березневому пакеті допомоги.
І найімовірніше вже от під Бердянськом це атакамси працювали.
А якщо, так. А якщо кулко взяти циркуль і накласти цих 308 кілометрів, то виходить, що всі тимчасово окуповані території є тепер зоною ураження цих атакамсів. Крим і Кримський міст в тому числі.
Отже, ми з вами неодноразово говорили, що ключ до визволення Криму – це наявність у нас ракетного озброєння, яке буде системно та методично руйнувати всі ворожі військові об'єкти на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя, а також об'єкти військової інфраструктури, транспортної, логістичної, об'єкти енергетичного комплексу, які Росія побудувала в різних куточках Криму. Тобто все це є законними цілями, бо воно працює в рамках посилення бойових можливостей російського окупаційного контингенту в Криму. До речі, сьогодні десь о 8:15 тамтешні моніторингові пабліки повідомили, що літаки, винищувачі раптом здійнялися в небо з летовища Саки. Незрозуміло, чи то якась загроза для них була реальна, адже так само було перекрито рух Керченським мостом, чи то, можливо, вони шукали чи полювали на наші дрони. Достеменно невідомо, думаю, протягом дня ми про це дізнаємося, але в будь-якому разі спокій росіяни втратили в Криму, бо він постійно знаходиться в зоні уваги наших і ракетників, і пілотів винищувальної та бомбардувальної авіації, і наших операторів дронів. Так само, як і в Криму продовжують діяти українські вовкулаки до українських.
А маленьке уточнення можете дати? У нас питання тут в студію потрапило із аеродрому з Джанкою. Скільки ще таких Джанкоїв треба відатакамсити, щоб можна було починати кримську операцію?
Ну, тут треба пам'ятати, що 232 ворожих об'єкти – це те, що вже верифіковане на території Криму незалежними журналістами-дослідниками. А взагалі, за лаштунком кажуть, що таких військових об'єктів в Криму може бути до 500. Звісно, що це не виключно летовище, це бази, арсенали, склади, якісь командні пункти, пункт управління, це зв'язку, місця розташування особового складу чи зосередження військової техніки, але майже 500. Тобто роботи попереду наших гармашів чимало, але дуже важливо розуміти, чому так круто те, що ми зруйнували систему ППО на території Джанкойського летовища. Ну, по-перше, там стояв комплекс С-400, з яким росіяни носяться як та Мавпа з гранатою, хизуючись, мовляв, у нас найпотужніша система ППО в Криму саме розміщена. Але як бачимо, що щонайменше три пускових, а то й чотири пускових установки комплексу С-300, до того ж три радіолокаційні станції і комплекс автоматичної обробки інформації «Фундамент М» було перетворено на попіл завдяки ефективній бойовій роботі наших атакамсів. До того ж було займання на території невеличкого складу з боєприпасами. То відео, яке ми зараз бачили в полі вікні, з вторинною детонацією, то, скоріш за все, той склад і вибухав. Ну і знову ж таки були прильоти по майданчику, де дислокувалися ворожі вертольоти, адже після цієї атаки росіяни геть забралися і перекидали Джанкоя до Кіровського, це ближче до Феодосії, рештки своїх літаків та вертольотів. Отже, зараз трохи втратили зір росіяни, щонайменше на півночі Криму, а це створить для нас певну можливість. Звісно, що у росіян комплексів ППО ще чимало. Поблизу Феодосії, ближче до Севастополя є певне устаткування та обладнання радіотехнічних військ на заході Криму в районі миса Тарханкут, але, знову ж таки, шлях подолає той, хто крокує тим шляхом. А отже, попереду українських гармашів ще чимало роботи для того, щоб перетворити на суцільні руїни усі ворожі військові об'єкти Криму та Севастополя.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.